Доброго дня, малята! Нарешті зима, і ми можемо з вами пограти. Але чому у вас майже немає снігу? Все таке похмуре та сіре. А в моїй країні дивіться, скільки снігу. Багато-багато. Давайте з вами зробимо три завдання для нашої зими, і, можливо, вона подарує нам сніжок. Перше завдання. Подумайте, будь ласка, що потрібно, щоб дитині було комфортно взимку на вулиці? Правильно, теплий одяг. Це і шапочка на голову, штанці, кофтинка, на ноги тепле взуття, курточка. Шию ми замотаємо шарфиком та на ручки одягнемо рукавички. Друге завдання: нам потрібно знайти будиночки для наших тваринок. Давайте уважно подумаємо, які, який будиночок підійде для зайчика. Він невеликий і не маленький. Подумайте, подумайте добре, дітки. Правильно, це біленький будиночок середнього розміру. А який будинок для лисички? Ми знаємо, що він великий та помаранчевого кольору. Де цей будиночок? Правильно, ви все вірно зробили. А тепер нам залишилось для білочки знайти будиночок. Він маленький та має коричневий дах. Який це будинок, дітки, скажіть? Правильно, молодці! Тепер нам зробити потрібно ще одне завдання. Давайте пограємо. Відповідайте на запитання, яка білочка сидить знизу чи зверху? Вірно, знизу. А яке зайченя скаче? Зверху чи знизу? Подумайте. Правильно, молодці, зверху зайченя скаче. А який сніговичок має зелену шапку? Знизу чи зверху? Вірно, зверху. Ви молодці, малята, добре впорались, і зима подарує обов'язково вам багато-багато снігу. До нових зустрічей, малята!